Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, а це Тарас Шевченко. Якби батько Тарас знав, що в незалежній Україні знову будуть знищувати рідну українську мову, він би своїми бронзовими чоботями по цеглині розніс би той курятник Верховної Ради. Якби оці всі опозиційні вожді, які люблять красуватися перед мікрофонами, якби вони свої голови й морди підставляли під кулаки регіоналів, які протягують антиукраїнські закони, от тоді б е, суспільство б сказало, що да, ви триста спартанців, які стоїте за мову, за державу. А їх у залі немає, цих опозиційних вождів. Влада і опозиція зрадили мову.
Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.